Доброго дня, дорогі глядачі та підписники нашого каналу Кінна база Полуботки. Ось подивіться, бджоли розпочали тільки-но розправлятися з трутнями. Це в нас тут вулик, як вияснилося, проживає Карпатка. Вони тільки-но недавно зробили заміну. І ось зараз вони розправляються з трутнями, їх дуже сильно виганяють. Сьогодні сонячний день. Нарешті. А сьогодні в нас двадцять восьме вересня. Вже всі інші бджоли повиганяли трутнів, а вони ще не всіх. <laughs> Ще, бачите, он сидить, чиститься. Ось, трутень. Он, намагаються проникнути у вулик, бджоли на них нападають, подивіться, цілими прям зграями. І е, намагаються відкусити йому крильця. Навіщо? Щоб він більше не літав і е, не приходив, і не будоражив бджілок. Ну, тут такі справи. <laughs> Ганяють їх, ганяють, е, он, ці, ці, прямо бджоли не дають йому проходу. <laughs> А їх там було багатенно. Бджоли дочекалися гарної погоди, щоб нарешті, нарешті накостилять своїм трутням. Он, як подивіться, тягне, тягне його, тягне, тягне і тягне. І ось не дала йому зайти. Он, виганяють, викидають. Отак. <laughs> Бачите, як цікаво. Бджоли йдуть з пилком. Ось інша сімейка, яка поряд, також вони дуже пізно зробили заміну. Та трутнів в них там немає, вони їх повиганяли, бо вже матка облетілася. От, і ось тут у нас всі молоді маточки, бджоли працюють, приносять, звідкись несуть ще нектар, пилок. Запасаються, запасаються. Оси намагаються потрапити у вулик, <laughs> а бджоли їх відбивають постійно. Осінній період.
Останні, як кажуть, промені сонечка перед зимою, тож бджолки наші працюють. Показую весь процес, як ми будемо садити батат. Значить, ось така у нас є діжка, в якій колись робили цемент, робили цементний розтвір для роботи. Зараз вона у нас гуляє достатньо велику кількість часу. Значить, що ми сюди взяли? Значить, взяли перегній, ось він такий чорненький, гарненький, зверху трошки попелу. От, і два відеречка землі. Гарно всю суміш перемішую отакою кочергою. <laughs> Зручно дуже. І додаю стружку з листяних дерев для того, щоб вона спушила мені земельку і вона була досить рихка, рихла та крихка для гарного росту рослин. З города я принесла рослини батату. Бачите, скільки їх багато. От, зараз я їх переберу. Зайву зелену масу я її відберу і всю відчекрижу. І потім а, піду саджати. Ще раз спробуємо посадити оранж вже в домашніх умовах тут. І будемо спостерігати, полити його і спостерігати, як він буде себе почувати. А також декілька корінців зроблю вінницького і трошки отаких от просто пагонців з корінцями посаджу. Ось так у мене вийшло, окрім оранжа, ось він у куточку, я ще посадила два кущики кіміри. От і подивимося, як у нас це все станеться. Загальний розвиток на вулиці батату відбувається три місяці, тобто за три місяці виростають вже досить великі бульби, які можна споживати в їжу. От і ми побачимо, подивимось, за скільки часу у нас тут у приміщенні вони можуть прорости. Та як вплине атмосфера повітря і ґрунт, і вчасний поли-, вчасно, вчасне поливання на наші прекрасні саджанці.
які я занесла з вулиці. Зараз у них буде трошки адаптація. Можливо, оці ось листочки трошечки вони підв'януть, але потім підуть нові. Ось так. Вже два дні. Так вийшло, що я відразу вам не виклала відео з нашими бататами, які я посадила. І ось ми можемо зрівняти, чи вони прижилися, чи не прижилися. Пройшло два дні. Це вже, можна сказати, третій. І ось тут ми бачимо молодий листочок. Бачите? Тобто батат почав розвиватися. Успіхів всім у садівництві! Я також вирішила ще залишити а, декілька корінців. І ось, бачите, в тих тарах, в яких я висаджувала самі корінці весною, я посадила ці корінці, які, ну, на мою думку, вони проростуть. От, я їх посадила і навіть у великому десятилітровому відрі. Значить, будемо дивитися, як вони почнуть розвиватися, тому що батат – це досить велика рослина, тому от такого маленького відеречка на три літри йому буде недостатньо. Потрібно будуть такі десятилітрові відра. І ми потім, як буде, я думаю, повнолуння, до повнолуння вони вже розвинуться, і ми їх будемо намагатися пересаджувати у більшу якусь тару. Значить, дивіться, який нюанс. Я вже розповідала, коли ми робили з них черенкування. Значить, обов'язково батат любить, щоб йому було дуже-дуже тепло і дуже-дуже вогко, достатньо вогко. І щоб земелька була поживна. І тара, в яку ви висаджуєте, чи то на вигін цих череночків, чи просто ви вирішили, як я, посадити для себе батат вдома, вона повинна бути закритою, тобто як для звичайної квітки внизу тари дірочок робити не потрібно, тому що він починає свої корені гнати вниз у дірочки і потім там робить свої бульби. О, такий нюансик. Та щоб всі наші садівники, які люблять вирощувати для себе щось смачненьке, знали про такий нюанс. Я це запримітила відразу ще коли ми займалися черенкуванням. Зараз у мене такої ситуації не буде. Всі відра у нас без дірочок.
До нас сьогодні наші знайомі привезли дві кізочки. Нам віддали їх. Подивіться, дві такі дальні сестрички. <laughs> Такі цікаві. У нас усі кізочки, ось вони без рогів. Да, шоколадочка? І он стоять під сіновалом. Також рожків немає. Оце такі дві такі панни. Ну, зараз їх кудись, я так думаю, пристроїмо в гарні руки, знайдемо їм гарного господаря. Бо вони стрибають через паркан. А це не дуже класно в наших умовах, бо ось одна у мене вже на карцері сидить на прив'язі. <laughs> Да, Сірка? Стрибаєш через паркан, а потім на дорогу виходиш. На що воно мені треба? От, тож будемо шукати їм гарні ручки. Прекрасні наші трудівниці повернулися додому. І тут такий гул стоїть. Просто застигаєш біля них і насолоджуєшся. З величезною швидкістю передають один одному щось. Ну, ці продовжують виганяти трутнів оперативно, бо скоро зима. Наші коники похотіли солі. Да, Бела? <laughs> Вже деякі відпали трохи від солі. <laughs> Догризли один лизунчик, інший почали. Із десяти лизунів, які ми купували весною, залишилося три, і це ось я їм дала четвертий. <laughs> Треба закуповуватись на зиму. Поїдемо на базу, побачимо, скільки вони зараз коштують. От. Бачите, навіть трошки драчку встраюють за, за сіль. <laughs> Ненаситні. Дякуємо всім, хто додивлюється наші відео до кінця та ставить вподобайки і підписується на наш канал Кінна база Полуботки. Дякуємо Збройним силам України за кожний мирний день та кожну мирну ніч. До зустрічі, дорогі глядачі! До нових відео!